Всім привіт! Вас вітає канал My Равлик. Сьогодні вам хочу трошки повідповідати на коментарі, бо багато тих самих коментарів, в принципі, то хочу розказати. Ну, в принципі, і покажу, пробіжимося, покажу, що ми зробили, що робимо. Багато питань мене запитують, чи ми поливаємо в спеку. В спеку ми не поливаємо. Поливаємо ми тільки ввечері. Приблизно, ну, наприклад, дивимося, коли нас відключають світло, бо зараз з світлом проблеми, то стараємося по світлу. То в 8, наприклад, то в 6, то може там в 9, ну, по-разному. Стараємося поливати три рази, там, наприклад, ввечері і вночі, і під ранок. Ну, типа, що ввечері вони перед їжею попросиналися, з'їли корм намочити, вночі, ну, щоб теж їх поливало, і під ранок, щоб збодрити, що вони поховалися. Що ще там? Знаходимось ми у Вінницькій області, теж багато питають. Що там ще таке? Фу-фу-фу. Ну, поки приїхала в нас третя фура. Ось. Так само ми крутимо. Нарізаємо кілочки. І ось так докручуємо третю фуру. Ага, ще сповнив. Питаю, чи ми самі працюємо, чи наймаємо людей. Ну, дивіться, поки працюємо, ми стараємось самі. Більшість, ну, поки стараємось самі. Коли вже така необхідність, не вспіваємо, ну, буваємо, просимо там два-три хлопця, щоб нам допомагали. А так стараємось самі. Ну, збор равлика, то щось погано видно. На збор равлика, то, я думаю, будемо щось думати, бо самі не справимось. Що ще планують? Купили ми вже тонну поки корму для равликів. Корм тонна стоїть 18 тисяч, ну, 18 гривень за кілограм. Що ще там таке?
Ну і що ми корм ще самі не робимо? Ну, просто зараз ми, ну, якби ми другий рік займаємось. Другий рік це у нас така велика, ну, площа, це 70 соток. То якби в нас ще немає на це часу, щоб ми його робили, цей корм. Можливо, пізніше настроїмо і будемо робити. Ну, поки купуємо. Ще вирізали ми копанку нашу далі. Ось, считай, вже так прибрали. Вже на щось похоже. Ось так. Йдемо далі. Далі. Поставили ми вже басейн. Залили ми ось таку площадку. Ось так, застелили лінолеум. Під басейн постелили екструдований пінопласт п'ятерку, щоб було м'якше. І ось так, дітки купаються. Супер. Ще ось такий у нас очиститель басейна. Ну, ось так. Йдемо далі. Тут вже теж завершили. Ось так. Ось ще покажу. Світла нема. Ось так ми привезли тонну корму. Мішок по 25 кілограм.
Ось так, ну, на камеру погано видно. Корм пахучий, гарно пахне. Беремо ми корм, купуємо в Агроравлика. В принципі, все добре, корм хороший. Ось. Насипаємо ми в такі відеречка по 7 літрів. Бо пробували більші, то було важко носити. А так по 7 літрів насипаємо. Висипаємо таку тачку і звідси набираємо і розносимо. Ну, пішли до равлика. Перко вже сохне. Орел вже налітався, перетер мотузочка чи шнурка. Замінили сьогодні на нового. І продовжує далі літати. Ну, зараз вітру у нас немає. Ось так. Ще пробуємо от комах, посипали манкою. Бо комах трошки є. Ось так багато насипали. Треба ще позбивати ось ці квіти, щоб вони не насіювались. Ну, йдемо, покажу вам ще равлика. Так, де там краще? Ось дивіться, вже які равлики. Ще вони сховані, але дехто. Дивіться, яка різниця є. Який тут равлик і який тут. Десь.
Перелізли один до одного, чи той швидше виріс, не знаю. Ну, є така розбіжність. Ось так. Саме починають вилазити. Ми тільки що підкормили, і вони починають саме вилазити. Ще ждемо світло і включимо полив. Аж не віриться. Була недавно чорна земля, а вже заселили 70 соток равлика. Ось так. Ну і ось, поки не було світла, почистили фільтра. Ми вже чистимо раз в 2 дня. Вже не так забивається. Гарно вже вимило. І ось такий у нас полив. Поливаємо ми кожну зону по 15 хвилин зараз, ну, ввечері, а вночі по 20. Ось така краса.
Ну і, в принципі, на цьому все. Показав, що зробили. А що маємо робити, буде далі. Підписуйтесь на наш канал, обов'язково ставте лайк, коментуйте. Ну і пока.